Минулої доби поліцейські доставили мешканцям деокупованих територій Луганщини 500 буханок хліба та засоби гігієни. 116 жителів Невського, Макіївки, Новолюбівки та Греківки не полишають своїх домівок, перебуваючи під постійними обстрілами російської армії. Напередодні на окупованій частині Луганщини на декількох об'єктах російських загарбників сталися вибухи. Пізніше в області почав зникати зв'язок, розповів начальник Сєвєродонецької районної адміністрації Роман Власенко.
Наші хлопці працюють по тилах окупаційних військ, були прильоти Луганськ, були прильоти Гірське, ну це новини з вчорашнього. Але є розуміння того, що це були промислові об'єкти, що там знаходилася ворожа техніка і боєкомплект.
Минулої доби росіяни обстріляли з артилерії Новоселівське, Макіївку, Невське та Білогорівку, повідомили в Генштабі.
За цю добу 6 боєзіткнень відбулося, 612 разів цього разу він обстріляв різними калібрами і системами нас, 6 авіанальотів здійснив. Всі атаки ворога були відбиті. В результаті відбиття було знищено 72 окупанта, 109 поранено, а також 2 бойові машини піхоти, 3 міномети, 2 протитанкових ракетних комплекси «Корнет», одна протитанкова гармата «Рапіра», 2 безпілотних літальних апарата, 10 автівок і 2 польових склади з боєприпасами.